Вітаю вас, діти! Ось і наступило справжнє тепло. В ці весняні та літні дні ви будете багато відпочивати, гуляти на природі. Щоб ці прогулянки були приємні та приносили тільки задоволення, необхідно дотримуватись певних правил поведінки у довкіллі, у природі. І сьогодні, діти, ми з вами поговоримо про безпеку в природному довкіллі. Це чудово, коли сяє сонце і на дворі тепло, коли можна засмагати на сонечку. Сонечко тепле, лагідне, але у спекотну літню днину на сонці не можна довго перебувати, бо це небезпечно. Може трапитися опік шкіри або тепловий чи сонячний удар. Для цього ми повинні дотримуватись певних простих правил. Гуляти тільки у панамці, кепочці, хусточці. У спекотні дні не можна перебувати на сонці довгий час. Якщо ви запам'ятаєте ці правила, відпочинок буде приємним і безпечним. А ще треба звертати увагу на комах, яких дуже багато на лугу та в лісі. Бджоли, оси, мурашки. Чи можуть бути вони небезпечні? Звичайно. У бджоли та оси яскраве жовте-чорне забарвлення. Воно попереджає, що бджолу краще не чіпати, а її жала – основна зброя для захисту. Бджола жалить дуже боляче. Ось послухайте віршик «Хто Юрасика вкусив?». Проти сонечка квітник, тут Юрась гуляти звик. Зазира у квітку кожну, чи тебе понюхать можна? Нюхай, нюхай та гляди, щоб не трапилось біди. Шелестить увесь квітник, раптом Юра наш укрик. Ой-ой-ой, біжить щосили, мама, квітка укусила. Мама каже, укусити? Аж ніяк не можуть квіти. Хто ж тоді, Юрась питає, укусив мене? Не знаю. А чи можете ви, малята, сказати, хто ж Юрасика вкусив? Бджола. І це дуже боляче. Тому потрібно бути дуже обережним, коли нюхаєте квіти чи гуляєте по лугу. Дуже приємно в літню спекотну погоду гуляти в лісі. Ліс дарує нам приємну прохолоду. Ліс – зелена аптека, житло для рослин та тварин.
А ще ліс – це дивовижне місце, повне пригод і загадок. Але ми повинні бути обережними, коли ми в ньому перебуваємо. А зараз ви дізнаєтесь, як треба поводити в лісі, щоб оминути всі можливі небезпеки. Перша і найважливіша річ – ніколи не ходить у ліс самотужки. Діти можуть гуляти по лісу тільки з батьками або іншими дорослими людьми. Одна з найбільших небезпек – загубитися. Якщо ви загубились, намагайтеся залишатися на місці і чекати, доки дорослий знайде вас. При цьому можна подавати звукові сигнали, обзиватися до дорослих. Ще одна річ, на яку варто звернути увагу, це дикі тварини. У лісі живе багато різних тварин, і більшість з них небезпечні. Деякі тварини можуть бути агресивними, особливо, якщо вони відчують загрозу. Тому не підходьте до тварин і не годуйте їх, краще залишайте їх у спокої і спостерігайте за ними з безпечної відстані. У лісі також є чимало небезпечних рослин, ягід, а також грибів. Це рослини, які мають яскраві, привабливі плоди, яскраві гриби. Зацікавлення такими рослинами може стати причиною важкого отруєння. Не можна їсти невідомі ягоди. Серед них можуть бути отруйні вовчі ягоди, вороняче око. Не збирайте також в лісі грибів, які ви не знаєте. Серед них можуть бути отруйні мухомор, бліда поганка. Не беріть до рук незнайомих рослин, квітів, не робіть з них букетів, не плетіть вінків. Нарешті, будьте уважні до небезпеки, пов'язаної з гілками та деревами. Не лазьте на дерева, які виглядають небезпечно, аби не травмуватися. Уважно дивись під ноги. Обдивляйся впалі дерева та колоди перед тим, як сісти відпочити. Там можуть бути змії. Також важливо пам'ятати про пожежі у лісі. Ліс – це сухе місце, і вогонь може швидко поширитись. Ніколи не грайте з вогнем у лісі. Не залишайте без нагляду багаття. Якщо ви бачите пожежу, негайно повідомте дорослих.
Отже, гуляючи в лісі, будьте обережні. Весна і літо – чудовий час для відпочинку в природі. Не забувайте про обережність, щоб не трапилось, буває, якихось прикрощів. А дотримання цих нескладних правил зробить ваш відпочинок приємним.